Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Друзі, я вирішила розіграти приз серед глядачів. Це буде невеличкий сюрприз. Подарунок буде відправлено переможцю поштою. Для участі в розіграші потрібно бути підписаним на мій канал, щоб підписки були відкритими, так, щоб я могла бачити, що ви дійсно підписані, залишити будь-який коментар українською мовою, а також відповісти на три прості запитання, які я задам на протязі цього відео. Тож уважно дивіться відео. Вибрати попіл. Цвяхи. Цвяхи ті, що не погоріли. Вибрали з тим. Дрова з цвяхами палили, які не погоріли. Так. Сиплеться. Отож, перше запитання. Де ми жили до окупації? Якщо хтось не знає, подивіться попереднє відео, там обов'язково знайдете відповідь на це запитання.
Друге запитання до моїх глядачів буде таким. Як звати моїх котиків?
Морози обіцяють, зима така ще буде. Ідемо в хату, йдемо, маленький, йдемо, біжи. Це дрова на розпал. У мене є така олія, вже вона погана. І я цією олією трішки змазую. Що, Рудичок, а? Рудичок, маленький наш.
Кицька, Рудик, змерз на дворі, та? Скажи, змерз, в хаті тепліше. Зараз напалимо, буде ще тепліше в хаті, Рудик, будеш грітися. І третє запитання до моїх глядачів буде таке. Звідки ви дивитесь моє відео? З якої країни, області, міста і села?
Так, все. Розпалила, нехай в хаті гріється. Потім чоловік прийде, вже буде тепленько в хаті. Зараз буду щось готувати їсти. Та й так. А ця мала лялька лягла отак собі. Рудик, киця наша. Ой, скажи, добре в хаті, тепленько. Ох, уже й любить отак лежати. В грубці вогонь горить, так що, скажи, тепленько в хаті. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».